Всім привіт! З вами Богданка. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки і нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про моє нове відео. Сьогодні я вам хочу показати всю свою косметику, яка в мене є. Перше почнемо з тінів. Ось стільки в мене тінів. Ці дуже гарно пахнуть. Це такі блискітки. Зараз оці великі відкрию. Вау! Дивіться, які кольори. Я вже нею користувалася. Мені вона дуже подобається. Така яскрава. Так. Це от такі коричневі тут відтінки. От такі. А це у мене вже старі тіні. От такі вони вже в мене ніякі, але все одно що ними користуюся. Тіні ми вже подивилися, а зараз вам покажу, який в мене є хайлайтер. Це я замовляла. Це є кушон. Я думаю, дівчата знають, що це таке. А це інстаграмна туш. Це є блиск для губ, бальзам для губ, така пандочка. Ще одна туш. Мені її подарували. Це такий блиск від Kiko. Він має ефект збільшення губ. Це є блиск також Victoria's Secret. Він такий солодкий. Дуже його люблю. Далі. Це такий червоний, така помада рідка червона. Ще є такий в мене блиск. Він прозорий, але з блискітками. І така маленька ляля, дівчинка така. Ось така мініатюрка.
В сумочку покласти дуже зручно. Також він прозорий з блискітками. І одна в мене є помада. Зараз вам покажу, якого вона кольору. Ось такого вона кольору. А зараз побачите, як вона на губах виглядає.
То, звичайно, треба дзеркальце, правда, Богданка?
Угу.
А, да, попробуй так.
Зараз я спробую зробити легкий макіяж і вам покажу, як я це роблю. Кісточкою беру тіні. От. І малюю. Тепер туш. Головне в око собі не тицнути. Так як тіні я зробила не яскравим кольором, то в мене будуть яскраві губки. Намалюю червоним блиском. Тепер я готова до фотосесії, а ввечері змиваю макіяж міцеляркою.
А зараз покажу наші з мамою парфуми вам. Така у нас колекція. Це від Victoria's Secret Dream Angel. Далі. Це Faberlic Валентин Юдашкін. Це також, але квітковий аромат. Такі ще є. А це мої улюблені бонбонс. Вони мають дуже солодкий запах. Не можу вам передати через екран, але вони бомбезні. А це такі мініатюрки.